Да, мамуля, зач- зачекай, зачекай. Ти жрать приготував? Давай, накривай. Да, мам. Да. Та нічого, то ж накриваю на стіл, їсти приготувала. Да. Та цілий день біля плити, як завжди. Котлети жарила. Да, котлети, пюрешку зробила, салат зробила, хліба спекла. Да. Та й ж, мам, ну, яка допомога? Від кого тут допомога? Хіба від них дочекаєшся той допомоги? Та що? Он почекай, мам, почекай. Ти куди поліз? Куди поліз?
А що, не можна?
Ти на дієті поставив.
На якій дієті?
На тобі булку.
На якій дієті?
Бери булку, булку безглютенову. Давай, на висівках, оце їж. А це, це нам, це мені. Да, мам, да, да. Та то відвліклася, Юра саме зайшов, то ж в Xbox того грає днями. То хоч кажу, йди поїж, бо, бо за тим то телевізором, тим Xbox же ж не бачиш світу білого. Да. Та біда, біда, не знаю, що з тим Xbox. Але що ж, ну любить він так розслабляється, то хай грає. Да, то хтось хай поїсть, хай йде собі далі грає. Да. А я хочу що таке поприбирати ще, ще хочу, тому що то ж готова, треба посуду помити, прибратися. Я не знаю, що, щось іще. Таке по-домашньому. Стірка, глажка. Да. Що завжди. І так, і до самої ніченьки, да. Да, мам. Ой, ладно, мам, будемо вечеряти тоді. Хорошо, вам теж давай. Мгм, Пока, пока. Ти прибрав після себе, посуду помив і готово.
Ні, не помив. Так, так ти ж казала мамі, що ти будеш мити.
Так що ти сидиш ще? То, що я сказала мамі, то я сказала мамі, а ти встав і після себе побирав.
Я пішов мамі жалітися своїй тепер.
І ти пожалійся.